А то машинка, то і...
Цікаво. Пані Ірина, як би ви пояснили довоєнну традицію, скажімо так, домашньої прислуги і людей цілої категорії, які займалися господарством домашнім? Чи можна це було назвати розкішшю? Чи з іншої сторони просто люди досить заможні не мали на це часу?
Тому що так, я вам скажу, що, ну, наприклад, були такі пани, як вони собі по кав'ярнях сиділи, ходили в якісь клуби, з чимось займалися так, то де? Нянька була коло дітей, та мама була то так, як на вес золота. Та мама вихованням своїх дітей не займалася в тих багатих сім'ях. Ні, абсолютно ні. Там все няні, няні були, кухарка була і все. І та, що прятає.
Можна назвати це вибадами того часу.
Так, ну то переважно. Ну, наші українці також мали слуг.
Мали.
Мали. Такі були адвокати, були професори, були всякі високі чини українці.
Тобто жодним чином побутом не займалися?
Ні, ні, ні. ні.
Дома І кухня одне, виховання друге.
Так, Люди мали десь працювати. Так що вони добре платили, їсти там наїлися. Так що то така справа. Може, і добре робили.